Сьогодні зранку вирішила подивитись на свої огірочки. Як мій врожайчик. Я їх удобрювала, пирскала бордоською сумішю, трошечки відійшли листочки. Але я не можу зрозуміти, що це відбувається. Ви мені скажіть, у вас теж таке? Отак засихають огірочки. От чому? По три, по чотири на стеблі. Що це таке з ними? І так, щоб сильно заливати, то й ні. Позавчора в нас ішов дощик, то вчора ми не поливали. Земля так волога сама по собі. А вони сохнуть на стеблі. Ось зараз іще покажу. У вас теж така проблема? Що це мені з ними робить? Вроді би вже і ночі тепліші, а все одно сохнуть. Ось один, два, а вон внизу і третій. Боже, так жалько, так шкода. Ну, от як це? От що це? Що це не так? Вроді би і ночі вже тепліші, але ж і зав'язь є. І зав'язь є. І отак ідеш, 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 а вони ось, ось іще один. А ось там іще ось сидить такий, висить ніякий. На горі такий гарненький. Ну от як це зрозуміти? Ой, який красунчик заховався. Зараз подивлюся на другій латці. Чи це ж мене тут така проблема? Хто знає, що це таке і що з ним робить? От вроді би і є зав'язь. О, які ви гарнюнькі. О, дивіться. От зразу ось уже один. Він уже ніякий. Ось уже висить теж. Все, Бобік здох. Як це розуміти? Що це таке? Але зав'язь є трошки, ну було б більше, звісно. А, хто знає, чому це, в чому проблема. Головне, що диньки і кавунчики мої прийнялися. Ростуть, як солдатики. Ха-ха.